Файний ресторан для файних людей відкрили у Тернополі. Для тих, хто хоче відпочити від сірих буднів із друзями, гучно повболівати із компанією за улюблену команду або ж приємно провести час із родиною чи коханою людиною, завжди відчинені двері нового закладу «Файне місто». Він розташований у приміщенні колишнього ресторану «Україна».
Душу можуть відвести люди по різних смаках, з різними бажаннями, послухати гарну музику, подивитися футбол в досить затишному інтер'єрі.
Європейський, затишний та невимушений інтер'єр приємно здивує кожного, хто завітає у файне місто.
Якщо подивитися на наш інтер'єр, ми повернулися чуть-чуть в минуле. На стінах намальовано наше місто 45-50 рік. Так якби можна, як сказати, ступили крок в минуле і ступили крок в майбутнє. Оце є наша родзинка.
Справжні гурмани зможуть насолодитися неповторним смаком унікальних страв, створених з любов'ю, дбайливими та досвідченими кухарями.
І все домашнє, ми все з домашнього виробництва, все ми закуповуємо, сьогодні закупили, сьогодні приготували.
Марія Пастирська – справжній майстер своєї справи. 15 років працювала у ресторані «Україна». Тепер на кухні вже файного міста разом зі своїм колективом годуватиме відвідувачів.
Ніхто не був звільнений, всі, хто хотів працювати, всі прийшли працювати сюди.
Асортимент у меню розрахований на різні смаки. Тут і ковбаски до пива з гірчицею, шинка з сиром у фритюрі, свині вушка у часниковому соусі, курячі крильця із соусом барбекю, овочі гриль, різноманітні соковиті стейки, салати, супи та страви для дружної компанії, які одному не подужати. Все це власного приготування.
Є колбаски свого виробництва, є куряча колбаска, є свина, є говяжа, які ми самі їх робимо по спеціальному рецепті, по спеціальних закладках.
Подають у ресторані «Файне місто» страви, запечені на вугіллі. Для цього на кухні розмістили спеціальну піч. Такого у Тернополі раніше ще не було.
Смак і запах так на природі, як шашлик жарити.
Приємно поспілкуватись із друзями можна за келихом унікального пива, яке на заводі виробляють за спеціальною рецептурою ексклюзивно для файного міста.
Для цього закладу вариться спеціальне пиво на заводі «Опілля», це тернопільське пиво, називається «Файне», за спеціальною рецептурою. Спеціально для цього закладу.
Ресторан розрахований на 160 людей, тому місця вистачить усім. А дбайлива, файна команда офіціантів та барменів не примусять вас чекати. Від нового закладу перші відвідувачі у захваті.
Мені тут дуже подобається, дуже гарна обстановка, тут можна проводити час, тим більше в таку спеку, тут якраз прохолодно, ну, є бажання знаходитись, дуже гарний заклад, дуже подобається.
Сучасний, взагалі класний дуже паб.
Дуже подобається.
Працюватиме оновлений ресторан «Файне місто» за незвичним графіком до 3-ї години ночі.